Депутати звернулись до С Б У. Це не єдина служба, яку обранці просять перевірити місцевих посадовців, котрі приступили до обов'язків під час воєнного стану. Нагадаємо, сесію скликали через суспільний резонанс довкола потенційного призначення мера Попасної, колишнього регіонала, на одну із керівних посад в Коломийському управлінні освіти.
Просимо і подальше здійснювати такі перевірки і інформувати громаду міста Коломиї про е, дані перевірки.
Майже одноголосно проголосували депутати за єдине питання порядку денного – звернення до НАБУ, С Б У, Івано-Франківського Т Ц К, Головного управління Національної поліції в області та Департаменту охорони здоров'я щодо перевірки місцевих посадовців, яких призначили після оголошення воєнного стану в Україні. Далі в Різному депутатка Леся Білявська попросила мера відповісти ще на кілька запитань, щоб остаточно поставити крапку в історії з кадровими змінами в управлінні освіти.
сімнадцятого січня в управлінні освіти, знову ж таки, чи можливо, були звільнені працівники, чи це правда, чи ні. Якщо вони сімнадцятого січня були звільнені, то яким чином в двадцятих числах е, майбутній очільник чи заступник е, управління освіти е, проходив ознайомлення з директорами шкіл?
Ні, ми не звільняли. У нас було в штаті вісім одиниць, ми на грудневій, здається, сесії додали чотири посади. Ми нікого не звільняли.
Яким чином людина проходить ознайомлення, коли її не призначили? Людина, тобто такий порядок стажування.
Є такий порядок стажування. Це,
Добре.
є, просто є таке положення, перед тим, як е, займається посадою, людина пише: прошу пройти стажування.
Угу. Прошу прийти. Але людина ще не призначена, вона ходить, інспектує, так будемо так казати, школи, укриття. Ми не знаємо, знову ж таки, я не звинувачую пана Онищенка, але людина для нас невідома, інспектує наші Коломийські, це є стратегічний об'єкт, і для нього відкриті всі зелене світло і шлюзи.
Далі депутатка озвучила пропозицію управління освіти перетворити на відділ, адже фактично це ланцюжок між школами та міською радою.
Якщо ми школам дали самостійну автономію, так, тоді школи здійснюють свою діяльність повноцінно. Для того, щоб вони повністю були незалежні, треба їм дати остаточне право підпису і на тому все. Нам не потрібно, будемо так казати, управління, яке спонукає і постійно в нас якісь виникають речі. Ми можемо на базі управління зробити відділ. І в цьому відділі двоє осіб. Один відповідає за НО, а другий відповідає за олімпіади. От і все. І не потрібно зараз робити цю революцію. У нас є фінансовий відділ, де є така важлива ділянка роботи потужна, а тут управління. І ми зараз заложники оцих всіх речей. Тому прошу якось це напрацювати, можливо, інші, будемо так казати, якісь інший, е, інше бачення, іншу візію і зробити, щоб ми не були втягнені в якісь інтриги, які ми не розуміємо.
Або принаймні заморозити питання щодо призначення очільника освіти до кінця воєнних дій і обрати серед місцевих спеціалістів, адже місто Коломия – ядро державотворчих процесів, завершила свій виступ Леся Білявська.
Мені було дивно, коли Ймовірний кандидат на посаду, ну, скажімо, заступника, але коли він мав представлення в школах, то він позиціонував себе, так би мовити, якби очільник освіти. Коли він сказав, у нас комуністів серед комуністів. Дико і страшно. Я не сепаратист, я не розділяю Україну, що потім мені зачитували, але ми галичани, у нас є потенціал, наш потенціал, у нас є великий кадровий ресурс, у нас нема голоду, щоб запрошувати і без провірок. Я закликаю вас, Богдан Миколаївич, шукати резерви і ресурси серед нашої громади міста Коломиї.
І більше слова не надали нікому, хоча охочі були. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, події Н Т К.